Всім привіт! Знову з вами я і хотів вам показати таку шикарну штуку. Дивіться, який класний трекер. Приїхав до знайомого, йому все допоміг. 6 кВт інвертор стоїть і панелі стоять в районі 2,5 кВт. Дивіться, як зроблено, зараз детальніше покажу. Дивіться, як все класно зробив. Взагалі, я такий задоволений, як гарно все зроблено. Не очікував, але взагалі вийшло дуже класно. От дивіться, як воно все вийшло. От така конструкція. Зроблено, я не сподівався, але дивіться, як гарно він зробив. Взяв завіса і на завісах іменно отак зробив. І воно якраз стовпчик є. І на стовпчику типу висить. І конструкція дуже легко повертається. Зараз зафіксована вона. Панелі іменно взяли отакої фірми. Це є 505 панелі. От панельки. І тут їх є 5 штук. Виходить 2,5 кВт. Дивіться, як зроблено. Зараз вам покажу спереді усилено, бо зробили перше без отої конструкції. Дали тільки те, але воно почало тут прогинатися, то зробили ще й моноусилення. Отак зроблено доволі просто. Зробили навіть по наклону теж. От тут якраз є по наклону, щоб воно регулювалося. Все, коротше, працює. І тут теж завіси стоять. Ну так доволі прикольно, ніяких підшипників, нічого треба купляти. Взяв завіси і маю чистий спокій. Дивіться, як він виглядає. От так виглядає сонячний трекер. Вообще, потім ще автоматика зробиться. Автоматика планується зробитися на рульові рейки від автомобіля. То нащо купляти ту тягу, як можна взяти рульову рейку, підключити, поставити від шуруповерта моторчик і буде система. Так що будемо далі експериментувати і робити ще рульову рейку. І, кстати, цю електростанцію я тільки консультував, розказував, як її зробити. Він живе неподалік від мене, десь кілометрів 10. Це мій знайомий, працює теж на пожарці. І я йому все розказав, як зробити, всі нюанси, плюси, все. Він повністю все попідключав. Я тільки приїхав, понастроював ще деякі функції, і він сам власноруч все повністю зробив. Цю конструкцію, всі панелі, все власноруч. Він все позакріпляв. Дивіться, як воно класно все вийшло. Я дуже задоволений, що воно так гарно все вийшло. Навіть є мені що навчитися тут, побачити. Дивіться, як воно вийшло. Дивіться, як тут зроблено. Інвертор 6,2, все працює відмінно. Зараз все працює від сонечка. Сонця особо дуже зараз нема. По виробітки виходить 0,690. От 106 Вт. От така в нього виробітка 0,5 ампера. От акумулятор стоїть. Акумулятор виходить на 120 ампер 48 вольт. Отак все грамотно зроблено. Стоїть защита теж. Автомат стоїть постійного струму. Отак все воно зроблено. Зараз фокусую. Отак воно все стоїть. Защита, прихід, відхід. І навіть вже більшу потужність можуть вже знімати. Отак грамотно. Все власник сам зробив. Тільки я йому розказав, як це все правильно робиться. Отак все настроєно і все зроблено. Так що, друзі, кожен може побудувати сам електростанцію. Ви бачите наглядно, що на відео, що електростанції кожен сам собі будує, я йому розказую все. В тому ті електростанції я тільки підключав 220 від стовба, ну, типу там після лічильника підключав до самого інвертора, з інвертора показав вихід і все. А в загальності все далі роз'яснив, об'яснив, як це все працює. Він все підключив, все працює благополучно. Не очікував, що він так дуже класно зробить. Все дуже реально класно получився трекер. І ще хотів вам сказати, що нині відео вийде про відеокамери, які вибрати. Так що чекайте. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.